Слів вітань, до слів благословення отця Віктора. Зустрічаємо його. Отець Віктор, запрошуємо вас.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, кохані мої, самі найкращі, самі любимі, Мурсія, я вас дуже люблю, завжди буду пам'ятати. Ви неймовірні, з першого дня неймовірні. Так що це свято ви зробили, ми його запланували. На Покрову, біля Покрови в другому році у нас була перша служба Божа, коли я приїхав, служив. А служив небіжчик отець Олександр наїжджав із Торрев'єхи, ви пам'ятаєте. А вже коли я приїхав, то вже щонеділі були служби Божі. І так сталося, що це було якраз Покрова 14-го, а десь там в 20-х числах я почав служити. І ось пройшло 22 роки. І знову Покрова. І Покрова благословляє, значить, все буде добре. Вона покриває святим омофором всю нашу велику українську громаду. Люблю, пам'ятаю і молюсь за вас. І буду згадувати все ваше життя. Але я до вас буду приїжджати. Так що ми побачимося. І наше свято продовжується. Хай Господь благословить во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Отче Віктор, заждіть хоч хвилинку, зупиніться, побудьте з нами. Дорогий наш отче Віктор, ми хочемо сказати слова вдячності за оті всі роки, що ви були разом з нами. Ви зробили море праці, ви завжди підтримували кожного з нас, чи то були веселощі, чи це було горе. Кожного разу, коли ми зверталися особисто, наша асоціація, до вас, ви жодного разу нам не відмовили. Ви помагали всім і завжди. За те ми щиро вам дякуємо і хочемо подарувати вам від нас нашу футболку, логотип асоціації. Будьте одним із нас. Ви нам потрібні.
Можна подивитися?
Можна.
Знайте, що Мурсія завжди вас чекає. Знайте, що Мурсія є вашим домом. Ми вас любимо, поважаємо і завжди чекаємо тут. Також нагороджуємо вас відзнакою, медаллю Гонор де Глорія від імені усіх Збройних сил України і від нашої громади.
А на футболці написано: «Роби добро». Два слова і більше не треба. Дуже дякую. А тут хрест. Дуже гарно. Дуже дякую. І посвідчення Всеукраїнське об'єднання «Країна». Дуже дякую. Дуже дякую. Згадка буде на все життя. Madre mia, що це таке? <laughs> Так ми його зараз тут всі разом.
Я вас дуже сильно
Ні, спочатку фото, а потім ми його всі з'їмо. Боже, холодненький, прямо з холодильника. Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.
Все. Всіх запрошую. Всіх поріжу.